Всім привіт! Зараз вересень 23-го року і, скоріше за все, на жаль, Русня знову почне тероризувати мирний народ, воюючи з електростанціями. І тому я вважаю дуже важливо поговорити про павербанки. І перший, з якого я хочу почати, це павербанк на 5000 з MagSafe, який я постійно ношу з собою, бо це така незамінна річ, на мій погляд. Маленький помічник, який завжди мене виручає. У нього є безпровідна зарядка. І, в принципі, 5000 вистачає, щоб зарядити iPhone 13 Pro Max до 50%. Також, окрім зарядки самого iPhone, тут є і звичайний USB роз'єм, який видає 1,5 ампери. Від нього можна, наприклад, живити ліхтарик, або також я заряджаю за допомогою нього свої безпровідні навушники. Сам же Powerbank заряджається як від Type-C, так і від звичайного microUSB, що дуже зручно. Ну і також у нього є індикатори, які показують рівень його заряду. Ну а також індикатор зелений, який загоряється при використанні безпровідної зарядки. Дуже зручна штука і, в принципі, важить небагато. Давайте зараз подивимось. Важить всього 110 грамів. Так що всім рекомендую. <laughs> До речі, бренда тут як такого немає. Це один з найдешевших MagSafe павербанків. Я його брав, здається, за $12. Залишу на нього посилання в описі. Так, якщо нам треба вже щось більш потужне, то я можу порадити павербанк від фірми ZMI. Це фірма, яка Співпрацює з Xiaomi і має дуже гарну якість. Цьому павербанку вже 6 років. У нього ось дата виробництва 17 рік. Він падав, літав, має на собі вже такі досить великі косметичні дефекти, але досі чудово працює. Це павербанк на 20 тисяч мА, і він видає по порту USB Type-C за допомогою Power Delivery видає 40 Вт, що в принципі мені вистачає навіть для зарядки ноутбука. Він сам приймає зарядку до 45 Вт, тому теж це дуже добре, тому що заряджається він дуже швидко. Так що всім рекомендую. Так, до речі, цей павербанк важить вже 400 грамів. Ще в моєму арсеналі є павербанк від Baseus. Це павербанк 2 в одному. Його можна використовувати як павербанк, так і просто як блок живлення на 45 Вт. В ньому є як звичайний порт USB-A, так і порт USB Type-C з функцією Power Delivery. І саме через Type-C ми можемо отримати 45 Вт потужності. Тут є кнопка для того, щоб подивитися залишок заряду. І, в принципі, це чудовий павербанк на 10 тисяч мА, дуже компактний, бо у деяких ноутбуків зарядка виглядає приблизно так само. І важить він 283 грами. Але тут ще й ми отримуємо і акумулятор на 10 тисяч мА, що, на мій погляд, дуже непогано. Він також може заряджати ноутбук як від мережі, так і просто від Power Delivery. Але його єдиний недолік, на мій погляд, заключається в конструкції, а саме в тому, що штекер стирчить прямо від самого блоку і його дуже легко пошкодити. Наприклад, я одного разу впустив його на підлогу, і у мене ця вилка погнулася, тріснула. Так, мені вдалося її вигнути назад, підклеїти, але Звісно, це <laughs> вплинуло на косметичний вигляд. І, в принципі, щоб в майбутнього такого не сталося, я просто зробив такий собі саморобний чохол для цього штекера. Просто з ізоленти і трошечки пінопласту і резинка. І, в принципі, так виглядає як колхоз, дуже незграбно, але свою функцію виконує, і тепер цей вже пошкоджений штекер йому нічого не загрожує. І останній павербанк у цьому огляді буде Hoco J94 на 75 тисяч міліампер годин. Для цього павербанку ці ваги мені не знадобляться, бо він важить 1400 грамів. Так, це дуже великий павербанк, і з собою його, я думаю, ніхто б не став вже носити. Це саме, на мій погляд, такий домашній варіант, якого буде вистачати дуже надовго, бо, в принципі, 75 тисяч міліампер – це 277 ватт-годин ємності, що, в принципі, можна співставити з невеличкими зарядними станціями вже. Він має характеристики як вхідної, так і вихідної потужності 22,5 Вт. Тобто ці 22,5 Вт він може видавати або через порт Type-C Power Delivery, або через USB Type A. Або якщо підключити одразу декілька приладів, то ця потужність буде ділитися на усі порти. Тобто одночасно більше ніж 22,5 Вт він видати не зможе. Я перевірив, і він дійсно видає ці 22,5 Вт абсолютно чесно. Також заряджається він теж з потужністю чесних 22 Вт. І що дуже зручно, під час зарядки ми можемо використовувати його порти, тобто він може і заряджатися, і ми можемо користуватися їм.
Заряджається він як через microUSB, так і через Type-C. І його єдиним мінусом я б назвав тільки його вихідну потужність. Дуже хотілося, щоб він мав вихідну потужність хоча б 40 Вт, щоб ним теж можна було заряджати ноутбуки. Але, в принципі, з огляду на його ціну, зрозуміло, чому він не має такої потужності. Бо цей павербанк на 75 тисяч міліампер коштує майже вдвічі дешевше, ніж його конкурент на 20 тисяч, який має потужність 40 Вт. Тому це дуже крутий варіант саме для дому, для того, щоб заряджати свої телефони і освітлювати приміщення. Посилання на кожен з цих павербанків я постараюся залишити у закріпленому коментарі. Будемо сподіватися, що цієї зими у нас не буде блекаутів, але краще бути готовим до усього. Свій досвід залишайте в коментарі, задавайте свої питання, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!